Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я показую наше життя за містом та ділюся затишком і теплом. Сьогодні я запрошую вас на нашу терасу, щоб разом провести генеральне прибирання, а потім влаштувати затишне вечірнє чаювання. Сподіваюся, це надихне вас навести лад у своєму улюбленому куточку.
Паку, ти спав? Лягай, лягай, спи. Хороший, хороший кіт. Хороший красунчик. Ну, такий хороший.
Що ж, на перший погляд роботи небагато. Я хочу прибрати павутиння, все помити і пересадити декілька квітів. А починаю з простого – прибрати з тераси все зайве. Тераса – це точно улюблене місце всієї нашої родини влітку. Атмосферні сніданки, вечірні чаювання, простір для відпочинку і спілкування. Діти також часто тут граються, малюють, читають. І зазвичай я готую його до теплого сезону заздалегідь. Роблю генеральне прибирання навесні або у червні. Але цього року погода була така мінлива, що я дісталася до нього лише в липні, уявіть собі. Ну що ж, краще пізно, ніж ніколи. І варто сказати, що додатковим стимулом для прибирання було й те, що діти поїхали до бабусі, і в мене була можливість зробити це, не відриваючись від процесу. Звісно ж, я вже неодноразово прибирала тут, просто не так ретельно, і на відкритому просторі завжди є що прибирати чи помити. Постійно з'являється павутиння, пил, тож я намагаюся регулярно підтримувати тут чистоту.
Для мене прибирання – це дещо більше, ніж просто наведення ладу. Це справжній медитативний процес. Мене це заспокоює і відволікає від буденних проблем, допомагає перезавантажитись і, здавалося б, кожен звичайний рух, така механічна рутина допомагає розкласти усі думки по поличках, відпустити напругу і просто побути тут і зараз. А коли ти все закінчуєш, результат дуже тішить, бо вдається створити простір, де хочеться відпочивати та насолоджуватися літніми днями і вечорами. Цього року ми вперше повісили на терасі штори, пошили їх на замовлення в ательє тканин. І з ними тут стало особливо затишно, вони додали легкості, свіжості і підкреслили красу відкритого простору. Ми насправді довго думали, що краще обрати – м'які вікна плівку чи ось такі тканинні штори. Все ж таки зупинилися на варіанті із тканиною, і я дуже рада та задоволена. Бо ці штори дають м'яку тінь, вони світлі і легкі, не парять, пропускають повітря, але при цьому не пропускають дощ і сильний вітер. Без них у нас раніше все літало під час вітру і затікала вода під час дощу. Тож це, як на мене, було найкраще рішення і прекрасне доповнення для цього місця. Підлога теж потребує ретельного миття, тому я спочатку підмітаю, а потім використовую автомийку зі спеціальною щіткою-насадкою. Це дуже зручно і дуже швидко, особливо якщо треба відмити якісь плями або сильні забруднення. В кінці я ще проходжуся поролоновою шваброю для того, щоб зібрати зайву воду. Здається, хтось тут трохи спантеличений і не розуміє, що це тут за море. Нічого, зараз ми все це швиденько приберемо і все виправимо.
Все, воду злили, а мій помічник теж вирішив помитися.
Хороший кіт, молодець. Чистюлька. Ти чистенький? Так. Хороший.
Миття вікон – це для мене завжди був виклик. Але нещодавно у мене з'явився суперпомічник, який полегшив це завдання. Так як вони вже були дуже забруднені, спочатку я мию їх вручну, а потім використовую свого улюбленого помічника-робота для мийки вікон. Він економить стільки часу, і насправді це так круто, що можна його запустити і паралельно робити щось інше. Плюс він чудово натирає вікна, не залишає розводів або плям і виходить дуже економно використовувати засіб для миття скла. На один цикл прибирання потрібно всього три-чотири рази пшикнути рідину для миття і все.
Я дуже задоволена роботою цього гаджета і постійно всім про нього розповідаю, бо це значно полегшує процес миття вікон, особливо якщо вікна великі або знаходяться високо у багатоповерхівці. Тож, якщо, можливо, ви придивлялися до такого помічника, я дуже раджу вам його придбати, ви точно не пожалкуєте. Що ж, мені залишилось ще зовсім трохи. Думала, що впораюсь швидко, але, як завжди, витратила півдня. Друзі часто жартують, що я Моніка. До речі, привіт міленіалам і фанатам серіалу «Друзі». Я його обожнюю. Так от, можливо, я трохи схожа в цьому плані на Моніку, але я точно не ідеальна і навіть теж маю свою захаращену кімнату, яку нікому не можна відкривати, і якщо ви розумієте, про що я.
Як же я люблю це відчуття після прибирання. Завжди таке полегшення і легке піднесення.
Тут нічого не змінилося, правда, Пако? Ти знову спиш? О, такий хороший кіт, відпочиває, втомився. Ти втомився? Добре, відпочивай.
І ось настає вечір. Момент справжнього хюге на нашому подвір'ї. Тиша, запалюються вогники і свічки, легка музика і час, щоб насолодитися моментом. Мить, коли так важливо зупинитися і цінувати прості радощі. Ось і все, друзі. Наша тераса сяє чистотою, а я дуже рада, що нарешті зробила це прибирання.
Сподіваюся, це відео надихнуло вас навести лад у якомусь своєму куточку або влаштувати затишний вечір. Напишіть у коментарях, як ви створюєте затишок удома і чи є у вас улюблені вечірні ритуали. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Буду дуже рада бачити вас тут знову. До зустрічі у нових відео!